І слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, і з Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні.
Святе є святим.
Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Зробив, владико, святий хліб. Сповни, владико, святу чашу.
Амінь. Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову.
Благослови, владико, теплоту.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Подай мені, владико, чесне пресвяте тіло Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перших я. Вечері Твої тайни сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла і життя вічного. Амінь. Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нарішив я, Господи, прости мені грішному.
Зі страхом Божим і вірою приступімо.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і появився нам. За все Тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові Твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все Тобі я дякую, що Ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все Тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що Ти у пору всякую живеш душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Оце від уст ваші відіме беззаконня ваші, і гріхи ваші все очистить.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн.
Благослови, владико.
Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Проски прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворчих страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий, мирний і безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти си освячення наше, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. У мирі вийдім.
Амінь. Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, уповаєм на Тебе. Мир світу Твоїм даруй церквам Твоїм, єреям Тобою, бережи народові нашому, правлінню всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить Тебе Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господь на вас і благодаттю, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і святого отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинограда, і всіх святих, і душі померлих слуг Божих, що їх поминання ми тут сьогодні творимо, в оселях праведно вселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних їх причислить, і нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, що їх поминання ми тут сьогодні творимо, і сотвори вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, зі святими упокой, Христе, вічная память.
Помолимося за нашу державу Україну, за щасливу долю для нашого народу, за нашого президента, уряд, Верховну Раду, за наше українське військо, правоохоронні органи і поліцію, за поранених, полонених, за біженців та за їхні родини, за соборність і незалежність нашої держави України, перемогу в війні з північним сусідом Московією. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице,
спаси нас. спаси нас. спаси нас.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих душі слуг Твоїх спаси у покой, і збережи їх у блаженнім житті, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
упокой душ слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов і кайдани заковані зняв, Сам і душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, молися, щоб спастися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилих слуг Божих, Ігорем, якому сьогодні 3 роки з дня смерті, поминання творимо, Лігією, Олежиком, Григорієм, Ігнатом, Іваном, Азарією, Мариною, Іваном, Емілією, Оксаною, Олексієм, Анною, Геннадієм, Нікою, Омельяном, Станіславом, Антоном, Петром, Василем, за всіх воїнів, які загинули на війні, та малих діточок. Ще молимося за померлу Юлію, якій 9 днів поминання творимо, за померлого Богдана. Ще молимося за померлого Ігоря, Юзефи, Михайла, Ярослава, Івана, Володимира, Катерини, Варвари, Прокопа. Ще молимося за померлою Анною, якій сьогодні 20 років поминання творимо від дня смерті. Ще молимося за померлих Марію, Павлом, Романом, Іваном, Анною, Василем, Іваном, Ганною, Миколою, Людмилою, Параскою, Василем, Юстиною, Анною, Іваном, Михайлою, Василем. Ще молимося за померлим Володимиром, Євгеном, Ольгою, Богданом, Магдалиною, Миколою, Марією, Семеном, Марією, Василем, Анною, Іваном, Володимиром, Ігорем, Оксаною, Володимиром. Ще молимося за померлих Катериною, Іваном, Василем. Ще молимося за душі в чистилищі, за душі померлих, за волю України, за душі в чистилищі. Ще молимося за померлих Богдана, Ярослава, якому сьогодні 5 років поминання творимо з дня смерті, за померлу Емілію, Михайла, Магдалини, Магдалини, Марії, Анни, Григорія, Тимофія, Федора, Івана, Володимира, Марії, Оксани, Тараса, Тараса, Василя, Ольги, Люсі, Людмили, Лесі, Христини, Параски, Миколи, Анни, Євдокії, Марії, Катерини, Ірини, Орисі, і щоб простилося їм всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки зникли біль, печалі, зітхання, усяке прогрішення, яке вони учинили словом або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя, праведність вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, упокій спочилих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душі спочилих слуг Твоїх, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминальним слугам Твоїм, і вчини їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Помолимося за померлих слуг Божих, за яких ви подали сьогодні на молитву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай з Богом спочивають. Слава Ісусу Христу!